The Lord be with you. Господь з Вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи! В той час Ісус сказав своїм учням, ви чули, що було сказано, око за око, зуб за зуб. А я кажу вам, не противтеся злому, хто вдарить тебе в праву щоку. Оберни до нього і другу. Хто хоче позиватися з тобою і взяти з тебе одежу, лиши йому і плащ. І хто тебе силуватиме, йти милю, іди з ним дві. Дай тому, хто в тебе просить. А хто хоче позичити в тебе, не відвертайся. Ви чули, що було сказано. Люби ближнього свого і ненавидь ворога свого. А я кажу вам любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас. Таким чином, станете синами Отця Вашого, що на небі, який велить своєму сонцю, сходити на злих і на добрих, і посилає дощ на праведних і неправедних. Бо, коли ви любите тих, що вас люблять, то яка вам за це нагорода? Хіба не те самей митарі роблять? І коли ви вітаєте лише братів ваших, що надзвичайного чините? Хіба не те саме й погане роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий слово Господнє, слава тобі, Христе. Профета Ісаїя пророк Ісаяс каже, що Господь зробить. Що прийде, велика буде сила Месії, який принесе мир, здається протиріччям на сцені цього світу. Ми насправді часто бачимо, що чим більшої влади прагнеш. Тим більше загроза миру. Натомість Пророк дає надзвичайне оголошення. Новинка. Месія, який приходить, є настільки могутнім, але не на шляху лідера, не як лідер, який веде війну та домінує над іншими, але як князь миру, як той, хто примирює людей з Богом і їх між собою теж. Величина його сили, величність його сили використовується не силою насильства, а слабкістю любові. ось ця є сила Христа. Любов він також дає нам таку ж силу, силу любити, любити в Його ім'я, любити так, як він любив, як беззастережно. <кан> ні не тільки тоді, тоді, коли все йде добре, і ми відчуваємо, іде. що би хотіли любити всіх але завжди, не тільки щодо наших друзів та сусідів, але всіх, навіть ворогів. завжди любіть всіх і завжди, shall grow continually. Отже, дорогі брати та сестри, в нашій ситуації, які ми переживаємо, як нам важко є зараз <sharp inhale> слухати ці слова, любити ворогів. Це направду Є щось що тільки можливе з допомогою самого Господа, який може дати нам силу перемогти в собі ненависть, стримати ворога, але не перетворитися самим в агресора. Це є так важливо. Хизгрей повар до нас до форсуванства, а фронт викнес. Амар любити завжди і любити всі. Давайте роздумаємо над цими словами. В нас першу чергу. Сьогодні Ісус запрошує нас любити завжди. тобто завжди залишатися в Його любові, розвивати і практикувати. Незалежно від ситуації, в якій ми живемо, але будьте обережні. Погляд Ісуса є конкретний. Він не каже, що буде легко, і не пропонує сентиментальної любові, романтичної, ніби в наших людських стосунках, не було би ніколи конфліктів між народами, не було би причин для ворожнечі. Хісус ноєс іреніста, сіно реаліста. Ісус не є іринеян, але є реалістичним. Він прямо говорить про зло, про ворогів. Він знає, що щоденне життя відбувається в наших стосунках, щоденному житті в нашому відбувається ця боротьба любові і ненависті. І що навіть всередині нас щодня відбувається ці сутички між світлом і темрявою. Багатьох намірах, яким бажаннях, добра, і тією гріховною крихкістю, яка часто захоплює нас і втягує у злі діла. Він також знає, що ми відчуваємо, як незважаючи зважаючи на багато зусиль щедрих, які ми докладаємо, ми не завжди отримуємо. Пізніше у відповідь добро, на яке ми очікуємо, і справді іноді це є незбагненним, неможливо зрозуміти, чому ми ще пізніше, роблячи добро, зазнаємо якоїсь шкоди від когось, і знову ж таки він бачить ісус, це і страждає, бачачи вправи в наші дні в багатьох частинах світу, як влада. Насичується гнобленням, насильством, яка прагне збільшити свій простір, обмежуючи інтереси інших, нав'язуючи власне панування та обмежуючи основні свободи та глоблення слабких. Тому каже Ісус: існують конфлікти, утиски та ворожнеча. зіткнувшись з усім цим важливе запитання: що робити, коли ми опиняємось в жити в таких ситуаціях, Frente a todo esto, la pregunta importante que debemos hacernos es, ¿qué hacer cuando nos encontramos en estas situaciones? La propuesta de Jesús es sorprendente, es atrevida, es audaz. Él pide a los suyos la valentía de arriesgarse por algo que aparentemente... Тому каже Ісус: існують конфлікти, утиски та ворожнеча. Зіткнувшись з усім, цим важливе запитання, що робити, коли ми опиняємося жити в таких ситуаціях. Пропозиція Ісуса дивна, смілива, зухвала. Він своє Це запитання робить. Він нас запрошує ризикнути в тому, що здається програшним. Він просить залишатися завжди вірними. Любити одні одне, незважаючи ні на що, навіть перелец перед лицем злата ворога. Проста реакція. Люди прив'язують нас до око за око, зуб за зуб, але це означає віддавати належне тим самим те, що ми отримали. Ісус наважається, наважується запропонувати нам щось нове, відмінне, немислиме, щось його. Я кажу тобі, не протився злим. Справді, якщо хтось вдарить тебе по правій щосі, ти запропонує йому іншу. Цього просить від нас Господь не мріяти ідеалістично, оживлено братерством, але взяти на себе зобов'язання, починаючи з себе, починаючи жити вселенським цим братерським братерством конкретним і відважним, триваючи у добрі, навіть в цих добрих відносинах, навіть тоді, коли ми отримуємо зло, розриваючи спіраль. Помсти, обезброюючи насильство, демілітаризуючи серце. Апостол Павло повторює його, коли пише: не дозволяй злу перемогти себе, але перемагай зло, роблячи добро, боверка Отже, запрошення Ісуса стосується на великих питань, людства, а конкретних ситуацій нашого життя, наших стосунків в родині, в сім'ї, стосунків в християнських спільнотах, різних дружніх відносин, які ми плекаємо. На праці, в соціальних відносинах, в яких ми перебуваємо, завжди будуть якісь тертя, моменти напруги, конфліктів, які кожен буде мати свої погляди, але ті, хто слідують за принцом миру, за князем миру, повинні завжди прагнути миру, і миру неможливо відновити, якщо на лихе слово відповісти ще гіршим словом Якщо ще гірше, або коли... Селесієпас за ляпасом послідує Меніцей інший на відповідь. Ні, потрібно розрядити цю ситуацію, розірвати ланцюг зла, розірвати спіраль насильства. Зупинитись. Зупинитись і зупинитись ці образи. Перестаньте скаржитися і плакати. Необхідно завжди залишатися в любові. Це шлях Ісуса, щоб віддати славу Богові небес і будувати мир на землі. завжди любити. Тепер ми підходимо до другого аспекту: любити всіх. Ми можемо посвятити себе любові. Тобто, любити всіх цього недостатньо, якщо ми обмежимо його обмеженою сферою, тих, від кого ми отримуємо стільки любові, тих, хто з нами дружить, наших побратимів, наших родичів. Також у цьому випадку запрошення Ісуса дивує, оскільки воно розширює кордони, і закони, і здоровий глуст. Вже любити ближнього свого, хто б не був близький до нас, і хоч. Хоч це і логічно, але втомлює, загалом, це те, що спільнота чи люди намагаються зробити, щоб зберегти внутрішній мир. Якщо ви належите до однієї родини чи однієї країни, якщо у вас однакові ідеї чи смаки, якщо хтось сповідає одне й те саме і це нормально намагатися допомагати, любити один одного. Але якщо хтось. Хто є чужий, хтось наближається до нас, якийсь чужинець чи іншого віросповідання стає нашим сусідом в нашому домі. Саме ця земля є живим образом товариської різноманітності нашого світу. Все більше відзначається постійною міграцією народів і плюралізмом ідей, і традицій але що буде тоді, коли той, хто є чужинцем, наблизиться до нас? як вже ми казали, перепрошую, була проблема з сигналом. Каже папа, ця земля є живим образом товариської різноманітності нашого цього світу. Все більше відзначається постійною міграцією народів, плюризмом ідей, звичаїв, традицій. тому важливо прийняти цю. Цей виклик, який нам Ісус дає, якщо ви любите тих, хто вас любить, то яку ви нагороду маєте? хіба навіть митники не роблять те саме? Справжній виклик бути дітьми батька нашого небесного і будувати світ братів? Навчитися любити всіх. Навіть ворога ви зрозуміли, як було сказано, любитиме свого ближнього і ненавидиш свого ворога. Але я кажу вам: любіть своїх ворогів і моліться за тих, хто вас переслідує. Це фактично означає вибір не мати ворогів, щоб не бачити в іншому перешкоди, які тебе треба подолати. А брата і сестру любити їх. Ворог повинен принести відображення неба на землю, це зробити так, щоб погляд і серце світу опустилися на цей світ. Батько, який не робить відмінностей, не розрізняє, але примушує сонце сходити над злими і добрими. Наш Господь це робить дощ на праведних і неправедних. Отже, брати та сестри, насправді слова, які говорить Папа, це слова самого Ісуса, які говорить нам з Іван Геля Матея, любити ближнього, але теж любити наших ворогів. І направду, не втомлюсь повторювати. це є Дуже складно по-людськи. Це зовсім нелогічно. Бо людська логіка була би віддати за зло ще більшим злом. віддати, якщо нам хтось вчинив якусь біль, образу, то тоді віддати це ще більше. А Ісус каже: зупинися. Тому що ніколи злом не переможеш зло. Ніколи це неможливо. неможливо зупинити злом зло тільки розриваючи, розриваючи цей ланцюг зла цієї ненависті, дійсно молитися за цих ворогів, які засліплені, засліплені злом. Вони є засліплені. Це неможливо інакше пояснити. Вони є глухі і сліпі на на розум, на Боже слово, на на Божий закон, тому мусимо зрозуміти. Що єдине, що можемо робити, направду наше військо може захищатися, а ми, як християни, допомагати теж чим зможемо, але найбільше це молитвою, молитвою за мир. Брати, сестри, сила Ісуса це любов. Ісус дає нам силу любити таким чином, таким, певним чином, що здається нам надлюдським. Але така здатність не може бути лише результатом наших зусиль. Вона є перш за все благодаттю Божою, благодаттю, про яку треба наполегливо просити. Ісусе, ти, що любиш мене, навчи мене любити, як ти. Ісусе, ти, що прощаєш мене, навчи мене прощати, як ти прощаєш. Надійшліть свій. Надійшли, прийшли мені духа свого, духа любові. Ми просимо про це, оскільки скільки разів ми звертаємо увагу Господа. До нього багато прохань. Але це головне для християнина. Любити, як любить Ісус. Любити це найбільший дар, і ми отримуємо Його, коли звільняємося місце для Господа в молитві, коли ми вітаємо Його присутність у Його слові. Яке перетворює, перемінює нас в цей революційний, смиренний момент, коли ломаємо хліб на Євхаристії. Таким чином повільно падають стіни, руйнуються стіни, ці мури, які роблять наші серця жорстокими, і ми знаходимо радість у чиненні діл милосердя по відношенню до всіх. Тоді ми розуміємо, що. Це блаженне життя проходить через блаженство і полягає в тому, щоб стати миротворцями. Дорогі друзі, сьогодні я хотів би подякувати вам за ваше ніжне та радісне свідчення братерства бути цим насінням любові та миру на цій землі. Це є виклик, який Евангелія ставить щодня. В наших християнських спільнотах, кожному И з нас, і вам, усім, хто прийшов на це свято, на це, на це богослужіння з чотирьох країн, Barai, Cuba, апостольського вікаріату і Північної Аравії, Бахрейну, Кувейту, Катару та Аравії Саудівської, а також з інших країн Перської Затоки, також з інших територій. Сьогодні я приношу і висловлюю вам мою прихильність близькості вселенської церкви, яка дивиться на вас, обіймає вас, любить і підбадьорює. Пресвята Діва, Мати Божа, Аравійська супроводжує вас, нехай в дорозі завжди і береже вас.